У День Незалежності на Чернівецькій ратуші знамениту Марічку гратимуть аж шестеро сурмачів. Всі потрібні довідки в одному приміщенні. В Чернівцях запрацював центр адмінпослуг. 27 тисяч буковинців вже отримали 1000 гривень компенсації Ощадбанку. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Буковинці продовжують отримувати компенсаційні виплати Ощадбанку колишнього СРСР. Наразі обіцяні гроші одержали 27,5 тисяч вкладників. На початку року ж отримати кошти висловили бажання 58 тисяч громадян. В обласному управлінні Ощадбанку стверджують, виплати здійснюються за графіком, перебоїв у роботі системи немає і нагадують, гроші отримують вкладники, які встигли актуалізуватися. Крім цього, Ощадбанк виплачує по 500 гривень спадкоємцям на поховання вкладників, які померли у 2005-2011 роках і не отримали компенсацію.
Якщо по вкладникам реєстрація була припинена з 2 квітня, то по спадкоємцям, які отримують допомогу на поховання, реєстрація продовжується. Можна з'явитися з документами, підтверджуючи, з оригіналом свідоцтва про смерть і внести цю інформацію в реєстр. Гроші надходять постійно. Можна зв'язатися з установою банку, де проводили актуалізацію, реєстрацію цього виду вкладу, або безпосередньо зателефонувати на кол-центр, скажуть, чи є гроші, чи немає. І можна отримати свої кошти.
Загалом компенсаційні виплати триватимуть до 25 грудня цього року, а вже з 1 вересня банк відновить реєстрацію вкладників, які отримали кошти у 2008 році.
А взагалі, так що я думаю, що з 1 січня зразу ми розпочнемо. Карточки гроші в цьому році не отримують.
Легко вирішити будь-які бюрократичні питання, не бігаючи по різних установах. В Чернівцях на базі дозвільного центру розпочав свою роботу Центр надання адміністративних послуг. Чернівчани тепер зможуть швидко, без усіляких труднощів отримати необхідні їм довідки, не виходячи з одного приміщення.
У Чернівцях почав працювати центр надання адміністративних послуг. Раніше ці функції виконував дозвільний центр. Однак перемога в одному з конкурсів, який організував Міжнародний фонд, дозволила створити для чернівчан більш досконалі умови.
Міжнародний фонд відродження, за підтримки якого проводиться цей захід, він свого часу, ще на початку цього року, оголосив такий конкурс для громадських організацій, який би дозволив би покращити чи створити, бо в деяких містах зовсім цього нема, такі нові центри.
Таким чином, Буковинська партнерська агенція разом з Чернівцями здобули перемогу у конкурсі, в якому загалом брали участь близько 130 населених пунктів.
Друзі, знайомі, близькі, родичі, напевно, стикалися чи стикаєтесь з тим, що вам
А тому фонд відродження виділив 150 тисяч гривень. Таку ж суму надала і міська рада.
Но на сьогоднішній день 12 адміністративних органів і 18 дозвільних органів в центрі надання адміністративних послуг надають разом 39 адмінпослуг і видів адмінпослуг і 61 вид документів дозвільного характеру. Ми переходимо до нової якості, до надання послуг, коли органи місцевого самоврядування і органи влади, які діють в межах територіальної громади, надають адміністративні послуги.
Значна частина коштів буде направлена на покращення матеріально-технічної бази. Наразі вже було придбано 10 комплектів комп'ютерної техніки. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.
На підприємстві «Чернівці-Водоканал» готуються до осінньо-зимового періоду. Наразі там проводяться планові промивки водних резервуарів і ще заплановано ряд ремонтних та відновлювальних робіт. Готують чернівчанам і деякі інновації. Зокрема, вже з наступного року у водоканалі планують відмовитися від хлорування води, а також обіцяють у всіх оселях встановити лічильники на воду.
Застарілі водопровідні труби в Чернівцях дають про себе знати. Через їх неналежний стан у місті час від часу проводяться ремонтні роботи. Наразі першочергового відновлення потребують мережі центральної частини Чернівців.
Сторожинецька, Каспрука йде капітальний ремонт, заміна певного відрізку водогону. Також Богдана Хмельницького вже почались роботи і повинні до зимового періоду завершення, що набагато покращить водозабезпечення. На Соборній площі ви бачили в зв'язку з капітальним ремонтом.
У водоканалі стверджують, роботи чимало, проте коштів на все не вистачає. Мало того, покрити власні витрати на підприємстві не можуть. Лише за електроенергію тут заборгували близько 50 мільйонів гривень. Компенсують усе за державні кошти і обіцяють, принаймні до кінця цього року вода для населення не подорожчає.
Сьогодні не стоїть питання підняття ціни, стоїть питання вкладення коштів і інвестицій в водопровідну каналізаційну систему нашу для того, щоб зменшити втрати, зменшити енергоємкість, зменшити собівартість води.
З першочергових заходів у водоканалі відмічають розвиток Прутського водозабору, зменшення тиску в робочих мережах і вже незабаром планують відмовитися від хлорування води. Фінансуватиме все один з німецьких банків. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, час новин Чернівці.
У День Незалежності на Чернівецькій ратуші знамениту «Марічку» гратимуть аж шестеро сурмачів. Відтак традиційно опівдні чернівчани та гості міста матимуть чудову нагоду послухати ексклюзивне виконання добре знаної мелодії.
Кожного дня в 12 годин, незважаючи на пору року, чи дощ, чи сніг, він виходить і грає українську народну пісню «Марічка», відома в Чернівцях. Ми коли гуляємо, стоїмо і просто слухаємо її.
Щодня, долаючи 126 східців вежі міської ратуші, нагору піднімається сурмач у буковинському народному вбранні. І в полудень рівно о 12 годині з балкона вежі виграє на трубі мелодію Марічки на всі чотири сторони світу.
Відчуття, звичайно, радості, що мені доручили таку місію виконувати. І я виходжу з великою радістю. Якщо я приношу насолоду чернівчанам, я дуже радий цьому.
Городяни вже не уявляють наше місто без улюбленої мелодії опівдні. Відтак виступ сурмача додають до нескінченного переліку візитівок чернівців.
Коли він ходив, тільки почав грати, ми навіть ходили, дивилися, ну, це якийсь такий позитивний настрій. Я не знаю, це якась традиція, ну, особливість нашого міста. Мені дуже подобається, що це впровадили і тільки позитивно.
Мені подобається, коли сурмач грає на радусі.
На 50-метрову вежу ратуші сурмач піднімається вже впродовж 8 років і в мороз, і в спеку. 24 серпня йому складуть компанію його колеги-музиканти. З нагоди свята мелодію Марічки розписали на 6 трубачів.
От всі говорять: "Василь Васильович, як ви піднімаєте, дуже важко, це ж дуже високо". А для мене це настільки фізкультура <laughs> кожен день. І я як то молодію з кожним днем.
Місцеві композитори неодноразово пропонували змінити традиційну мелодію на оригінальну нову. Для цього, каже сурмач, необхідно зібрати художню раду, обговорити можливі варіанти і аж тоді проголосувати за пісню, яка буде найбільш вдалою. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.
Дівчата з азійською зовнішністю плетуть десятки косичок, народжують багато дітей, їдять незвичну для українців їжу, але дуже красиві. Такі основні стереотипи в українців про кореянок, казашок чи узбечок. Ми продовжуємо серію сюжетів про міжетнічні стереотипи та толерантність в нашому краї. Жінки з Центральної Азії для українців – це екзотика. Найбільш популярними стереотипами щодо цього етнічного типу українці називають те, що дівчата з азійською зовнішністю дуже хороші господині, поважають старших, шанують чоловіків і дуже красиві. 16-літня Наргіза Кім зрозуміла, що вона інша ще в першому класі. Здивовані погляди в її сторону та образливі для неї вигуки «Китайка йде» супроводжували її повсюди.
Я сама кореянка, але мені багато хто кричав китайка, корейка, там інші там слова. Ну, я якось раніше завжди говорила, я не китайка, я корейка, <laughs> я кореянка, не треба мене так називати.
Наргіза народилася в Україні, її батько з Кореї, мама казашка, але в душі дівчинка вже буковинка. Своєю зовнішністю Наргіза гордиться, каже, що завдяки своїм екзотичним очам на неї звертають увагу не лише хлопці, але й фотографи.
За мою зовнішністю мені почали пропонувати фотографи стати моделлю, щоб я фотографувалась. Екзотика, і що тут в Чернівцях такого знайти не можна.
Дослідники стверджують, що уявлення про дівчат з Азії пов'язані в основному з типовим ландшафтом цієї території та смаковими властивостями місцевої кухні. Саме тому азіаток називають вільними та спокійними, як степ, сміливими, адже вона повинна приборкувати коня, та хазяйновитими.
У нас по-іншому п'ють чай. У нас п'ють чай в п'ялочках. І чай це у нас Десь на годину, десь з солодощами, всяким цим.
В Чернівцях завдяки популярним серед іноземців вишам до екзотичної зовнішності вже звикли, а всі інші стереотипи зникають при знайомстві.
Кухня не така, як наша, не українська, така просто. А зараз та як українська, мені кажеться.
Они такие же самые, как мы, как бы можно сказать, что спокойные, внимательные, очень добрые, очень хорошо относятся к людям. Даже вне зависимости, что они другой национальности, это то же самое, как бы мы, как наша национальность. Все.
Насправді ж, каже Наргіза, всі стереотипи щодо зовнішності жінок з Азії пояснюються першим враженням, адже для слов'ян вони не лише дивні та незвичні, але й цікаві. Характер залежить від виховання, а не від національності. Наргіза ж стверджує, вона як і всі, колись смілива, а колись ніжна. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, «Час новин, Чернівці». Якщо ж вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах. Такою середу побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook «Час новин Чернівці», залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!